Друзі, в цьому відео ви побачите те, про що ми багато років з Іллею мріяли і чекали. Відпочинок тільки вдвох. Вперше за 7 років ми будемо в Європі. Вперше ми залишимо дітей так надовго. Не хочу багато розказувати, ви і так все побачите, тож поїхали.
Ну що, друзі, привіт! Завтра ми вже виїжджаємо, вилітаємо, а сьогодні вирішили так на прощання, можна сказати, позбирати лохини, провести просто час з сім'єю.
Десь на початку серпня почався сезон лохини, і хоча мама і позбирала для себе багато вже, але запропонувала нам поїхати відволіктись, назбирати ще. Мені здалася це цікава ідея, тим паче вам я ще не показувала, як і де вона росте.
Спочатку збирали, не було цієї лохини, так трішечки, а тут знайшли поляну і з'явився азарт. Всі розбіглися в різні кусти, в різні сторони, і всі збирають, бо цікаво, напевно, <laughs> не знаю. Кому цікаво, як вона росте, ось так низенько, низенько, бачите? Ось так. Але тут зараз не так вже і багато її. Покажу поляну, покажу якусь частинку, коли буде багато. Але дивіться, ось так. Мама каже, що тиждень тому тут ще було багато, а зараз вже багато людей позбирали, залишилось так мало, дуже мало. Але все одно цікаво, цікаво щось знайти.
Ось ці червоні ягодки, що ви бачите, це журавлина. Її ну прям дуже-дуже-дуже багато в нас, і росте вона низенько-низенько. Тільки монтуючи відео це, я побачила какашки лося, уявляєте? Ну, це Аляска.
Hello! Ну що, Ілля, покажи, скільки ти назбирав з Феліксом. Скільки ви назбирали? Фелікс!
Там в машині. Я свою коробочку збираю.
Фелікс! Фелікс! Ти назбирав? Багато? Весь грязний.
Я?
Слухайте, тільки потім я помітила, що ми більше 2 годин були там на цих полянах, і діти не плакали, не хникали, ходили і збирали весь час. Ну, звісно, збирали собі до рота, але то таке. Все одно цікаво їм було.
Мене?
І скільки голубиків. І Фелікс збирає. Good job.
Вона та сипав.
І Джема.
Тут мама ліпе. Ну, як мама, ми разом всі.
Ну і дома вже зробили ми вареники з лохиною. Найсмачніші, такі самі смачні, як і суницею. Бачите, в мамі навіть є така машина, яка розкачує тісто. Це ще з ресторану. Колись у мами був і ресторан.
О!
Ну і наступного дня зранку ми вже відправились в нашу довгу і далеку подорож.
Виїхали ми з Іллею вже без дітей в нашу подорож. І я кажу йому, так мені некомфортно їхати без дітей, я взагалі не повертаюсь назад до них щось їм давати. Дуже дивне відчуття. О, тут з цього місця написано, що з квітня по серпень дуже-дуже класно видно бізонів. Не знаю, де саме тут, але якось тут, слухайте, і тут трішечки страшно. Дивіться, тут трішечки такий обрив, але яка природа.
Перші години нашої подорожі я навіть уяви не мала, як я буду сумувати за малими моїми дітьми. Мені здавалося, що мені треба відпочинок, я не хочу більше бути з ними, але мама дуже сильно звикає до дітей так само, як і діти.
Просто подивіться, яка краса, як гарно. Які гори тут. Кожен раз зупиняєшся на новому місці і кожен раз дивуєшся, яка краса. І кожен раз нібито в новому місці. Ти не зупиняєшся в одному і тому самому декілька разів. Така Аляска. Краса з одної сторони, краса з іншої сторони, інші гори в тумані. І дивіться, тут поставили стілець, якщо хочеш відпочити, можеш сісти родиною відпочити. Ось так. Тут вогонь зробити можна.
Але я раділа, що залишила дітей в хороших руках, і тільки як ми виїхали, відразу присилали мені фотографії, що роблять діти, і я, звичайно, за них раділа.
Заїхала в магазин, і мені так непривично без дітей, тому що хочеться щось купити їм. Дивлюсь, куплю то, куплю сьо, а ні, дітей нема. Не треба купляти. Беремо гроші. Коротше, історія. В нас вже горить лампочка, що немає бензину, а нам 78 миль їхати до повороту. Ну, тут буде заправка. Зараз будемо дивитись, шукати заправку.
Там і раніше заправка, просто ми не доїдемо.
Якщо не буде, будемо йти.
Спонсор наших проблем.
Якщо не будемо, будемо пішкаря йти. Забув заправитись і прицеп тягнути.
Може, це прицеп з собою тягнути.
Ось там. Всім привіт! Отам прицеп. <laughs> Отак на пам'ять. Проблеми. Знайшли заправку. Молодець, Ілля.
7 часов
Молитва моя допомогла тобі, Ілля. Тут заправка. Все на пам'ять. Ось такий гарний вид тут. Там якась машина стоїть. І там навіть щось відкрито написано. І тут Please pay for gas here. Будь ласка, платіть за газ тут. Ось так люди живуть. Ось там якесь озеро якесь гарне. Тут якесь озеро гарне. Ну що, Ілля, тече газ? Ілля? Ілюша, газ тече? Є, слава Богу. Ми... Фух.
Можливо, ви подумали, що я переборщила з тим, що ми зупинимось і підемо пішки, але ж ні, люди, нам дійсно пощастило, що ця заправка була відкрита. За день до цього друзі наші їхали і казали, що все було зачинено тут, тож ми щасливчики.
Знайшли білий гриб, один, другий маленький і отакий. О, їдемо, їдемо, а тут лось. Ілля мені зараз засніме гарно. Біжить, біжить. Все, все.
Молоденький. Молоденький.
Добрий ранок. Переночували у друзів, тепер приїхали до Лесі, вона нас відвезе в аеропорт, щоб ми не їхали на своїй машині, щоб там не залишали, не платили гроші. Вона сказала, давайте я вас відвезу. І я така щаслива думаю, а чого б ні? Поговоримо, поспілкуємось. Ну, спочатку ми підемо, поїмо, тому що вже 11, а ми ще не їли. Голодні, і я знаю, в аеропорту буде фастфуд тільки, то треба щось гарне, щось смачненьке, щось тепленьке, хороше поїсти. Ось такі наші справи. Сумую трішки вже за малими. Не можу таке казати, а то мені скажуть, ти що, Катя, відпочивай. Але дуже цікаво, як вони там. Мені дуже подобається, що мама прислала мені фотографії. Клас. Ось так ми залишаємо машину, Ілля все прибирає, щоб якщо що, змогли друзі її кудись посунути. Ми з прицепом, бачите, тому що переїжджаємо, будемо ще й деякі речі наші забирати звідси, з Васили. Ось так.
Ми заїхали поїсти в найсмачнішу кафешку, ну принаймні тоді вона мені так здалася, і замовили найсмачніші тости. До речі, всю зелень вони саме вирощують, ну, вирощують як можуть в нас на півночі. Місто Анкоридж, це місто, з якого ми вилітали, не таке вже і тепле місто влітку.
Тому, на мою думку, звичайно, суб'єктивно, тут виростити щось набагато-набагато чаще, бо в середньому температура Принесли нам Павлова, просто подивіться на цей розмір.
плюс 15-17 влітку.
Взяли на трьох. На трьох. Смачного. Зараз наїмося солодкого і на літак.
І вже потім ми відправились для нас в рідний аеропорт Аляски в Анкоріджі. Взагалі в нас два більш-менш великих аеропорти – це Фербенксі та в Анкоріджі.
Ось що значить летіти без дітей? В нас всього один чемодан, одна валіза. Ось так і все.
Що-що, але мені здається, найшвидше ти проходиш чек-ін – це в аеропорті на Алясці. Швидше, ніж нас, ніде немає.
Я зараз тут по аеропорту і думаю, йой, я взагалі вже не боюсь говорити англійською. Знаєте, я зрозуміла, що за останні декілька років я побачила, що моя англійська мова стала набагато краща, і я вже не боюсь просто так розмовляти в ресторані чи в аеропорті ось тут з людьми. Я пам'ятаю перші мої роки в Америці, я дуже боялася просто розмовляти з американцями, говорити щось на англійській мові, бо думала, що мене не зрозуміють, чи я неправильно просто кажу. І зрозуміла, яка я була. Тому мені дійсно приємно рекламувати школу JustSchool, тому що я знаю, що школа англійської – це те, що треба в нашому світі зараз. В цій школі є більше 100 викладачів з різних країн, які раді з вами познайомитись та допомогти вивченню англійської мови. На платформі JustSchool є якісний інтерфейс, інтерактивні завдання, запис на заняття всередині платформи і фідбек від викладача у вашому персональному щоденнику. Не відкладайте вивчення англійської на потім, реєструйтесь за моїм посиланням та отримайте 3 місяці безкоштовного доступу до розмовного клубу при купівлі любого курсу в JustSchool. А я дякую JustSchool за спонсорство, і ми пішли на свій літак.
Мені дуже подобається, що по аеропорту можна дізнатись і побачити, чим живе місто чи навіть країна. В нас це дикі тварини, полювання, риболовля, собачі перегони тощо. Якщо ви ніколи не чули про Аляску, то потрапивши в аеропорт, зрозумієте, що вас тут очікує.
Чоботи для риболовлі стоять. Цікаво. Це Аляска тут.
Можливо, через те, що це Аляска, тут все достатньо просто, без стресу, без запізнень літаків, без якогось поспіху.
Ну все, Ілля, летимо в інший край світу. З Америки. Перший раз за 6,5 років.
Нам дуже пощастило з нашим перельотом, тому що відразу з Аляски ми летимо в Франкфурт в Німеччину. Нам не треба було пересаджуватись в Нижніх Штатах, тому сам переліт тривав 9,5 годин, тож там ми і вечеряли, і снідали. У мене були такі цікаві равіолі з м'ясом, а у Лії була курка з овочами. Ще й з картоплею в додаток був хліб, крекери, сир тощо. Ще дуже класно, що нам вони давали і ковдри, і подушки, і реально можна було просто комфортно сидіти. Цікавий момент, ми сіли в літак в 5 вечора, а встали в Німеччині в 12:30 дня приблизно. Весь наш політ сонце не сідало, за вікном було світло, хоча ми нібито і летіли вночі. До речі, летіли ми через Гренландію. Звичайно, через зміну часового поясу ми не змогли поспати, просто не змогли заснути.
В нас зараз година одна ночі, а нам принесли сніданок. Це наш сніданок. Таке гаряче.
На сніданок у нас в літаку була ось така булка, чимось схожа на ту, що колись продавали в нас в Макдональдсі, і ось такий кекс. Кекс, до речі, смачнющий був.
Ми зараз в Франкфурті, і через те, що ми не спали взагалі, ми просто пропустили той час, коли треба було нам спати. І ми такі, такі втомлені. Зараз десь 4:30 ранку в нас на Алясці, тут вже 2 години, 3 години дня. І я не можу, як хочеться спати. І зараз чекаємо, що через декілька годин буде наступний наш літак в Краків. Я добре, що не взяла дітей з собою, бо це тяжко.
Наш наступний літак затримувався, тож ми вирішили піти поїсти. Ось так завжди. Не знаю, що робити, йдемо <laughs> їсти. Тут фалафели з різною зеленню, те, що ми, в принципі, любимо їсти. А якщо чесно, в нас більше ніж на 3 години затримався літак через те, що врізалась пташка в нього, уявляєте? В нас колись блискавка в літак в Сіетлі вдарилась, а от що пташка <laughs> збила її, це вперше.
Ну що, ми у Кракові. Наш літак затримався на 2,5 години. Ілля незадовільний, тому що нам треба було залишатись тут день в Кракові. Білети, всі наші квитки згоріли мої в Україну, тому що я їх брала з Перемишля. Коротше. Welcome to Poland.
Good morning в Кракові. Ми прокинулися, зараз 7 година ранку, а встали ми в 4. І зараз я швиденько покажу нашу квартиру, яку ми тут зняли. Так що підемо. Таран! Оце така кімната. І вікна зверху. Мені дуже подобається. Сонечко так класно світило нам. Дуже простора, дуже чиста. Мені подобається. Тут складати речі, наша валіза, телевізор. І далі йдемо в ванну кімнату. Таран! О, дивіться, яка гарна тут ванна. Також вікна тут йдуть на дах, <laughs> ось там. І також інше вікно. Туалет. Тут дзеркало, яке світиться. Ось так виключаєш і включаєш. Мені подобається. Цей білий чорний колір просто класно, дуже пасує цій квартирі. І також тут є душ. Все чисто. А, рушник, дивіться, який цікавий. Спеціально для ніг. Бачите, щоб не перепутали. І все. Іллі сподобалася ця сушка, яка гріє і висушує рушники. А я сьогодні їду в Україну, взяла Блаблакар, тому що вчора ми запізнилися на наш поїзд в Перемишль. То сьогодні буду їхати з Блаблакару, а Ілля залишається тут ще 4 дні в цій квартирі. Без мене. Ось. Ідемо щось їсти. З 7 ранку, надіємось, щось знайдемо. Голодні.
Да, дуже.
Так що пішли. Слухайте, така гарна церква тут. Такі вулиці гарні. Відразу видно Європа. Да.
Окремий влог про Краків, що ми бачили, що робили, де бували вперше, тому що це вперше ми взагалі в Польщі, ви побачите пізніше. Ми знайшли найближчу кафешку, яка відкривається найраніше, і вирішили піти туди. І ми просто були в шоці, в великому шоці від смаку. Знаєте, досить тяжко описати різницю життя в інших країнах на прикладі їжі. Здається, та сама їжа, але просто смак інший. Смак картоплі, смак хліба, смак зелені.
Слухайте, ми поїли з Ільєю і посміхаємось, ну я, бо мені так все подобається. Я іду з Іллею, кажу, слухай, ти гарна, ти гарна, ти двері. Так прикольно. Я така щаслива, що ми тут, Ілля, з тобою. Без дітей, самі.
Да.
І просто гуляємо по таким гарним вулицям.
Дуже гарно. Просто дуже пощастило людям, які живуть в такій гарній країні. Я, напевно, завжди це кажу. <laughs> Кожна країна, кожне місце, де ми буваємо, кожне місто, все гарне для нас. Але це, можливо, класно. Дуже такий великий контраст з Америкою, Європа. Ну, ось Краків і просто якесь місто Америки. Тут є історія, тут є ці <clears throat> будинки гарні. Там природа гарна, там більш як по природі країна. Але ось так, щоб історії такої немає. І в цьому є якась родзинка взагалі Європи. Я не кажу тільки за Польщу, взагалі Європа вся. Україна така сама у нас. Нам з Іллею прийшло повідомлення, що шторм тут наближається і треба шелтер шукати. <laughs> Який шторм? Подивіться на це. Ілля каже, ми просто живемо завжди в штормі на Алясці, тому для нас це найкраща погода, яку тільки можна згадати, пригадати, яка була на Алясці. А тут шторм. Два рази вже повідомлення прийшло.
Моя ціль – Україна. Іллі з роботи все ж таки не дозволили заїжджати в країни, де йде воєнні дії чи конфлікти, то я їду сама.
Залишається Ілюша в Польщі, а я їду в Україну. Цим автобусом. Подивимось, як Ілюша буде без мене 2 дні в іншій країні. Буде сумувати, писати: "Катя, приїжджай".
Я заїжджала в Україну з дуже сильними емоціями і з дуже позитивним настроєм. Це те, про що я мріяла останні 7 років. Я тільки про це й говорила. Залишила я країну юною дівчиною, а вертаюся вже з жінкою, з дітьми, з чоловіком. Заїжджаючи, я гадки не мала, як змінилася країна чи як я змінилась в іншій країні. Але це вже в наступному відео. Дякую, що ви зі мною. Миру та любові вам і вашим сім'ям.